Привіт, мої любі малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про весну. Для початку давайте згадаємо ознаки весни. Весною починають танути бурульки, розквітають перші квіти, первоцвіти, довше гріє сонечко та летять додому перелітні пташки. Весною починають дзюрчати струмочки, дерева починають цвісти, і на дворі стає дедалі тепліше. Але сьогодні я пропоную вам поговорити про весняні квіти, такі як ірис, амариліс, мускарі, підсніжник, крокус, пролісок, тюльпан, нарцис та гіацинт. І про першу квіточку, яку я вам розкажу, ви всі її дуже добре знаєте. Це дуже гарна та яскрава квітка на довгому стеблі та листочки, як стрілочки. Це тюльпан. А ось ця квіточка неначе схожа на морозиво. Яскраві квіточки рожевого та блакитного кольору та маленькі пелюсточки. Це гіацинт. А ця квітка неначе зірка. Це красень нарцис. У нього білі пелюсточки, жовта серединка та цибулиннячком листя. Ну а ця красуня вам також повинна бути знайома. Цю красуню називають царською короною. Ось так зверху у неї зібрані квіти, неначе корона. Ну а ця квіточка також вам знайома. Це крокус. Ось такий яскравий бутончик у травичці. Малята, ви прослухали про квіточки, а тепер спробуйте впізнати квіточку за описом. Яскравого кольору бутончики виглядають з трави. Це? Так, це крокус.
Ці квіти бувають білого, жовтого, червоного, рожевого кольору. Вони дуже яскраві. Так, це тюльпан. Ця квітка розцвітає найпершою, вилазить з-під снігу та називається. Так, це підсніжник. Малята, я сподіваюсь, що вам сьогодні сподобалась моя розповідь. А які ще ви знаєте квіти первоцвіти? Ви можете мені сказати? Чекаю на ваші відповіді. До побачення, мої любі!